Компенсацію за зарплатами відразу за 3 місяці в грудні отримують вчителі та лікарі. Доручення від президента отримав голова уряду. Дорога пам'яті. Придністров'я приєдналось до міжнародної акції до ювілею Великої перемоги. Суворовці про Суворова. День народження великого полководця відзначили в училищі. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас! Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Компенсацію відразу за 3 місяці в грудні отримують вчителі та лікарі, в яких заробітна плата у зв'язку з внесенням поправок до закону, що встановлює РМЗП, стала меншою. Про це на традиційній по понеділках селекторній нараді заявив глава держави Вадим Красносельський. Президент зазначив, законодавчі зміни не повинні спричиняти скорочення доходів працівників бюджетної сфери.
Правительству уже дано поручение.
Уряду вже дано доручення. У грудні буде компенсація за 3 місяці – жовтень, листопад, грудень. Хто став більше отримувати, так і залишиться, а хто менше – матиме компенсацію.
Йшлося і про благоустрій населених пунктів. Ремонтно-будівельні роботи на об'єктах соціальної інфраструктури не повинні зупинятися навіть зі зміною температурного режиму, зазначив президент. При професійному підході простоїв бути не повинно. Звернув Вадим Красносельський увагу глав на озеленення населених пунктів. При закладці парків та алей слід віддавати перевагу хвойним насадженням. Вони добре адаптуються і приживаються в придністровському кліматі. Крім того, вічнозелені рослини оживляють зовнішній вигляд міст і сіл навіть у зимовий період. А вже завтра на майданчику адміністрації президента йтиметься про програму капітальних вкладень і проєкт бюджету на наступний рік. Глава держави проведе розширену нараду. До дискусії запрошені не тільки глави міст і районів, а й керівники уряду ПМР і Верховної Ради, зазначив Вадим Красносельський.
Придністров'я приєдналося до акції «Дорога пам'яті». Її суть: на місцях кровопролитних боїв і на військових похованнях часів Великої Вітчизняної проходить забір землі. Далі у спеціальних капсулах її передадуть до Росії. Акція проходить в багатьох країнах Європи. У Тирасполі урочиста церемонія відбулася на меморіалі слави.
Невзирая на
Незважаючи на спроби спотворити минуле, на спроби інтерпретувати дуже важливі процеси, придністровці знають свою історію, знають, заради чого і навіщо були здійснені ці подвиги нашими старшими людьми, нашими загиблими героями. Дуже символічно, що на цьому меморіалі спочивають і визволителі Тирасполя, і захисники Придністров'я, які загинули в 1992 році.
Тирасполь – столичний меморіал слави, на плитах імена героїв, 900 захисників вітчизни, танк Т-34 як пам'ятник полеглим солдатам. Його сюди переправили з Угорщини у квітні 45-го року.
От имени всех наследников
Від імені всіх спадкоємців перемог я можу з повною впевненістю сказати, що ми будемо продовжувати роботу і робити все можливе для того, щоб той ратний подвиг, який був здійснений, не був забутий.
Забір землі пройшов і на Кіцканському плацдармі. Саме з цього місця і почалася легендарна Ясько-Кишинівська операція. Цю землю у спеціальних капсулах відвезуть до Росії. Вона стане частиною фундаменту головного храму Збройних сил Росії. Його зараз будують у підмосковному музейному парку «Патріот». Відкриють собор до 75-річчя Великої перемоги.
Все мы прекрасно знаем, как в Приднестровье чтят память и историю, историю великих побед.
Всі ми прекрасно знаємо, як в Придністров'ї шанують пам'ять і історію, історію великих перемог.
Поэтому мы постарались сделать это максимально торжественно, чтобы частица земли, частица, скажем так, праха тех победителей, которые, возможно, не дошли до Берлина, оказалась на территории Российской Федерации в основании.
Тому ми постаралися все зробити максимально урочисто, щоб частка землі, частка праху тих переможців, які не дійшли до Берліна, теж була на території Росії у фундаменті храму Збройних сил Російської Федерації.
Капсули з ґрунтом, які зібрали на священних для придністровців місцях, відправлять у Росію. 3 грудня – День невідомого солдата.
29 листопада у Придністров'ї стартує перший медичний форум. 2 дні, 10 тематичних секцій, сотні гостей. Свою участь вже підтвердили понад 500 учасників з Росії, Італії, Молдови, Придністров'я, а ще майже 30 спікерів. Це лікарі, вчені, медексперти.
Всесвітньо відомі імена, лікарі та науковці, кандидат медичних наук з Москви Павло Бранде, Лука Брузаті з Італії, заслужений лікар Росії Володимир Шевський. Він експерт Всесвітньої організації охорони здоров'я. Разом з нашими фахівцями обговорять головне питання – розвиток охорони здоров'я.
Мы сегодня говорим о том, что необходимо менять инфраструктуру наших медицинских учреждений.
Ми сьогодні говоримо, що необхідно міняти інфраструктуру наших медичних установ. Але якщо ми побудуємо красиві будівлі, купимо нове обладнання, а на ньому не буде кому працювати, ми не досягнемо бажаного результату.
Если мы построим красивые здания, купим новое оборудование, но на нем некому будет работать, я думаю, мы не достигнем желаемого результата.
Тому хочеться сьогодні основну увагу і в перспективі найближчих 2-3 років приділити лікарям, медичним сестрам, фельдшерам.
Поэтому хочется основное внимание сегодня и в перспективе ближайших 2-3 лет уделить именно врачам.
У Придністров'ї зараз працюють над програмою розвитку охорони здоров'я. Документ розрахований на 7 років. Тут і модернізація обладнання, інфраструктури, вирішення кадрової проблеми. Фахівців не вистачає. Перші кроки вже зроблені. Це і ремонт медустанов в рамках капвкладень, і закупівля 11 нових машин швидкої допомоги, підвищення зарплат лікарям і медперсоналу.
В следующем году мы планируем запустить электронную запись на прием к врачу.
Наступного року ми плануємо запустити електронний запис на прийом до лікаря, тобто, безумовно, це позначиться на швидкості запису, на зручності, на комфорті.
То есть, безусловно, это скажется на скорости записи, на удобстве, на комфорте. И у нас удовлетворенность населения оказанием медицинской помощи будет.
І у нас задоволеність населення надання медичної допомоги буде істотно вищою.
Форум відкритий. Поставити своє запитання доповідачам зможе кожен. А ще безкоштовно перевірити зір, виміряти пульс, тиск і здати кров. Для цього у кінотеатрі розгорнеться інтерактивний майданчик «Територія здоров'я». А на вулиці 2 дні працюватиме пересувний мобільний флюорограф та амбулаторія. Там безкоштовно проведуть тест на ВІЛ і гепатит С. Отже, 29-30 листопада в кінотеатрі «Тирасполь» перший в Придністров'ї медичний форум.
Урочисте шикування, покладання квітів та молебень. У Тираспольському Суворовському училищі відзначили день народження російського полководця Олександра Васильовича Суворова.
Для нас это ярчайший пример
Для нас це яскравий приклад того, ким ми повинні стати.
того,
Найяскравіший приклад того, як ми повинні любити свою батьківщину, любити своїх друзів, своїх близьких.
Російський полководець своїми перемогами відомий у всьому світі, а для нашого регіону Олександр Васильович і зовсім знакова особистість. Він засновник міста Тирасполя. Його ім'ям названі площа у столиці, вулиці в містах республіки і столичне військове училище.
Мы являемся наследниками славных традиций.
Ми є спадкоємцями славних традицій Суворова. І, звичайно ж, діти, які тут навчаються, суворовці, вони шанують ці традиції. Тому ми сьогодні саме ось в рамках тижня Суворова покладаємо квіти, шануємо пам'ять великого полководця.
Після покладання святковий концерт. Суворовці на честь Суворова подарували гостям вірші, пісні та театралізовану постановку.
Александр Васильевич является величайшим полководцем.
Олександр Васильович є найбільшим полководцем в усьому світі. Він не програв жодного бою.
Суворов – это
Суворов – це гордість усіх суворовських училищ.
Александр Васильевич Суворов был великим полководцем.
Для суворовців Суворов є прикладом. Ми не дарма прийшли в Суворовське училище, а для того, щоб носити погони і носити велике ім'я Олександра Васильовича.
На цьому святкові заходи не закінчуються. Наступного тижня на суворовців чекає спартакіада на Кубок Суворова. Свою майстерність вихованці проявлять у футболі, воєнізованій естафеті, стрільбі з пневматичної гвинтівки та багатьох інших видах спорту.
Плюс ще 2 роки підтримки. В уряді запропонували продовжити виплату допомоги для дітей-сиріт і тих, хто залишився без піклування батьків. Зараз студенти вузів користуються пільгами до 25 років. Пропонується цей вік збільшити до 27 років. На це є причини.
До досягнення 25 років вони користуються пільгою, вони отримують відповідну допомогу. А ось коли 25 років вже виконується, право на пільги у них припиняється. Але при цьому студенти, які навчаються на медичному факультеті, ті студенти, які закінчили службу в Збройних силах, вони переступають цей поріг, їх треба підтримати. З цією метою ми пропонуємо розповсюдити правовий статус з 25 до 27 років для таких студентів.
На ці цілі уряд пропонує закласти 137 тисяч рублів. Проект закону направили для розгляду у Верховну Раду.
Ароматна чашка кави і бутерброди на столі, у свята ще й цукерки і квіти. Мама чотирьох дітей Оксана Войцеховська розповідає, з чоловіком Сергієм вони у шлюбі вже понад 20 років, але досі так для неї починається кожен ранок.
Его утро начинается в 6:20.
Його ранок починається о 6:20, мій о 6:40. За цей час він усім встигає приготувати сніданок, а далі вже мої справи.
Оксана і Сергій – педагоги. Вона директор Дубосарського будинку дитячо-юнацької творчості, він директор спортивної школи з веслування. У кожного по 500 дітей. Терпіння і любові повинно вистачати на всіх, в тому числі і на своїх, каже подружжя. Тому вони завжди один одному допомагають.
И вести такую семью – это тоже большая работа.
Вести таку сім'ю – це теж велика робота. Запорука успішної сім'ї – це взаєморозуміння, повага, підтримка і, звичайно ж, любов.
Оксана і Сергій познайомилися на День учителя, через рік одружилися. Про багатодітну родину, звичайно, не мріяли, але так розпорядилася доля. Зважилися на третю дитину, народилася двійня.
Мы этому очень рады.
Ми цьому дуже раді. Чим більше дітей у родині, тим більше любові. Бог дає дітей – це великий подарунок життя і долі, значить, все вийде у сім'ї.
І у них вийшло. Після появи двійні подружжя взяло кредит і придбало будинок. Двокімнатна квартира для шістьох вже стала замалою. Зараз усі разом облаштовують своє нове житло. Старший син Олександр допомагає батькові, дівчатка мамі.
Она такая, что ради нее я изменил.
Вона така, що заради неї я змінився сам і змінив свій спосіб життя. Заради неї і дітей я готовий на все.
Планів у Оксани і Сергія Войцеховських багато, а мрія одна – щоб усі діти були здоровими і щасливими. Тому вони, не дивлячись на інтенсивний ритм роботи, особистого життя, постійно ще й серед тих, хто займається благодійністю для особливих дітей.
Амоліга 2019 виходить на фінішну пряму. Напередодні відбулися матчі четвертого туру. Нагадаємо, учасники – найсильніші аматорські команди – 5 придністровських і одна молдавська. Зустріч кишинівського «Геотермала» і тираспольського IDC стала ключовою в четвертому турі. Вирвати перемогу нікому не вдалося. Гра завершилася з рахунком 2-2. В інших двох матчах все було передбачувано. Бендерський «Локомотив» крупно переміг столичний «Гребеник» 8-3, а лідер турнірної таблиці «Віва Фарм» не залишив шансів аутсайдеру «Динамо МВС». Зустріч закінчилась з розгромним рахунком 7-2. Відзначимо, що до раунду плей-офф залишився один тур, і тільки перші чотири команди зможуть продовжити боротьбу за золоті медалі. Пари півфіналістів визначаться вже 30 листопада.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.